До клубу була точка А дві тисячі п'ятсот, після семи тижнів п'ять і жовтень закрили вісімнадцять п'ятсот.
Було дві тисячі, да? Стало вісімнадцять. От гроші прийшли. Хто приніс гроші? А якщо він, от поки тут зі мною розмовляєш, тобі пише предсмертне письмо. Один справляється заливати трафік, да? Один іди сюди, смертник. І всі інші пашуть. І він уже вирішив, що з часом вони будуть все гірше і гірше робити. Як багато є варіантів. Але, ну, вплоть до, якщо хтось при передачі, умовно, ну, навіть якщо ми беремо етапи, базові речі, да? Лідогенерація, лідоконвертація, але ж конвертація може бути різних етапів, да? А потім аккаунт-менеджмент. Тут же ж може бути сортування, тут може бути потім обробка, консультація, да? Там виїзд, замір, потім монетизація. Якщо на кожному етапі хтось вам розповідає, що видається неякісний лід, то цей мінус штрафується якийсь відсоток, а цьому плюс цей самий відсоток. Якщо це відбувається, тут пропустили, а тут виявляється, то подвоюється ставка. Але саме головне заробити не стільки в цьому схемі, бо тут зараз всім так не примінити, це в деяких випадках працює. Але в цілому вам повинні по моделі вгору сповіщати, що пішли неякісні ліди. Да? Лід якогось порядку йде неякісний. І ці будуть казати, бо від цього залежить їх прибуток, їх заробіток. Якщо той, хто розуміє, що на його заробіток посягають, тоді він буде його захищати, тоді він буде вам казати, тоді якість буде контролюватись. А Вася, який бігає і намагається контролювати, я не розумію, як це. Спочатку перше питання, а чому, де він повинен контролювати? Він повинен компетентний бути по всіх відділах? Навіщо? Щоб відкрити свій бізнес? А і взагалі, як він може бути компетентний? Ну, це дурня якась просто.
Зрозумів.
Так я нічого не зрозумів. Я із всього того, що ти розказував, я нічого не зрозумів.
Ото, що ти тут, тут, тут порозписував офіс стратегічних напрямків. Який офіс стратегічних напрямків? Це коли буде там сто тисяч, як мінімум, прибутку, потім будеш про це мені розмовляти. Ти мені намалюй реальну картину. Служба по роботі з публікою. Он повставляв уже техніки. Ну це він вже з тренінгів взяв, розумієш? Але ж не, не в цьому, в твоєму випадку, хіба це важливо? Офіс виконавчого директора. Ну добре, офіс виконавчого. Де він, він це ти. Але служба адміністративних питань, відділ розповсюдження, добре. Ну це вже по-новому понаписував, як книжка вчить. Це гарно, щоб ви це розуміли. Що буде, коли ви туди прийдете, да? А просто зараз треба писати, там я, у мене є відділ найму, у вас вся структура зводиться до простих речей. Мене цікавить три. От є власник, є лідогенерація, є лідоконвертація. Ось два відділи. Що тут відбувається? По каналам, по людям. Що у вас впроваджено? І тут який штат, як він виглядає? Як, як у вас, наприклад, сорт, іде по воронці сортування, да? Після цього може якась консультація, потім уже якась конвертація, чи обробка, чи що. На яких етапах, як у вас розподілено? І скільки тут сумарно людей? Тут як? По яким каналам? Ви розділяєте, чи у вас зразу робляться всі креативи, трафіки, і потім розподіляється по каналам? Чи у вас от нарізано, як ви розповідали, що ці тут Інстаграм, ці тут, чи, чи це соцсеті, а отут Google у вас? Розумієте, як вони у вас тут розкладені, в якій кількості ці люди? І коли у вас отут один, ну і все, розмова закінчилась. Так само, якщо закінчиться, якщо тут один, чи якщо вас обслуговує тут збоку найм, який повинен оце все видавати, і вам сюди ще видавати. Да? Бо у вас тут як мінімум повинен бути особистий помічник. І, а для цього, щоб він був, там же не один крутиться. А тут скільки? Якщо тут цифра один, ну так і все.
Оці три речі, якщо у вас в нормальній кількості і якості люди, можна йти і далі будувати щось. Ризикувати. Розумієте?
Хотів сказати те, що я зрозумів, і чи це правильно. Щоб іду і роблю так, щоб в кожному від, ну, відділі так, було мінімум там дві-три людини.
Ви повинні намагатись створити не в першу чергу кількість, а якість людей, яким, до яких вам буде хотітись приходити, звертатись, розмовляти, радитись. Розумієте? Давати їм якісь повноваження, що типа, ну давай спробуй, ти ж знаєш, я в тебе вірю, ти, ти, ти справишся. Чим більше таких людей, тим легше ви себе почуваєте. Тим більше у вас там пробиваються крила. А не просто нагнати під кількість, бо сказано там по три, чи по п'ять, чи по, по двадцять п'ять. Яка різниця? Якщо кількість є, а, а вони в більшості втомлюють, а не надихають, так чим їх більше, тим страшніше на це дивитись. Тим більше ви будете морально ховатись від зустрічі з, з цими.
Уточнення. Стосовно найму менеджерів. Зараз в нас є стажери, вони вчаться, хтось на платному, хтось стажування вже, хтось вже в навчанні, але нових ми поки не набираємо.
Дивіться, давайте поки зразу. Що таке стажер? Людина приходить і вас вже надихає чимось. Ви на неї дивитесь і більше вірите, чим не вірите. Тільки не тому, що вам просто в кого ж ще вірити, ти остання надія. От. Це перше. Далі, вона заходить до вас в безкоштовне навчання. І за цей тиждень ви переконали, що люди будуть з нею. Бо якщо не зрозуміло, то я не розумію, навіщо ви переводите кудись на, на, за гроші. Так, до кінця не зрозуміло, але більше ви вірите, ви бачите, порівняно з попередніми. Далі ця людина заходить у вас на три тижні в стажування для того, щоб закінчити цей місяць і стати на якусь посаду.
Або не стати, і тоді або ви її звільняєте, якщо вона щось накапостила, або людина непогана, але тут не справилась. Значить, ви переводите її на стажування в інший напрямок. Але вже вона на місяць наступний йде в стажування в інше, і тому знову стажування. Але якщо вона в тому самому, як у мене там, я вже четвертий місяць помічник. Як це? А що, місяця було недостатньо? Розумієте? Тобто, якщо людина переходить з помічника всього кудись на якусь посаду, знайдіть цій посаді іншу назву. Бо стажер, стажується він цей місяць. Він цей місяць ще випалює. Що таке стажер? Ви розумієте, що він поки більше псує, чим дає. А ви йому за це платите. Да, ви і платите менше, але пропорція, скільки ви заплатили, не співрозмірна з тим, скільки він напсував, поки він невміло обробляв ваших клієнтів. Ви розумієте, що при бюджеті, наприклад, давайте так, навскидку, в п'ятдесят тисяч доларів реклами, якщо у мене на сортуванні і на обробці сидять дилетанти і дають в два рази гірші показники, то це означає, що не дилетанти могли б давати ці самі показники на половині бюджету. Це означає, що спалено в місяць двадцять п'ять тисяч доларів. А якщо бюджет був сімдесят, то, а тепер питання, а за тридцять тисяч доларів, які спалені, я б скільки знайшов нормальних людей, яким пішли б не за тисячу доларів працювати, а, наприклад, за дві. Розумієте, да? Тому оцей вічний стажер, а навіщо? Це вічно він... А так питання ж не тільки в тому, що я злив ринок, гроші точніше, а я злив ринок, тому що, а скільки оцих, які послухали стажера, не те зрозуміли і пішли з іншою думкою про бізнес, і вони з цією же думкою залишаться роками. Тому тщательней відбирайте людей. Це тщательней повинен хірячити найм. Сюди більше грошей. Краще сюди. Розумієте? Ну так.
Все зрозумів, дякую. Уточнень не буду вже питатися, бо це буде лишнє.
Нарешті ти зрозумів.